Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу 8 класу за програмою «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це будова та функції репродуктивної системи людини. Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарі. Пригадайте, будь ласка, момент, коли у вашій родині або серед знайомих народилася дитина. Що вас тоді здивувало чи зацікавило? Які питання виникли про те, як малюк розвивається всередині мами до народження? Поділіться, будь ласка, своїми думками або запитаннями у коментарях, а ми спробуємо розібратися в цьому разом під час вивчення нової теми. Взагалі, однією з умов існування та процвітання будь-якого біологічного виду є здатність відтворювати собі подібних. Але для того, щоб певна популяція будь-якого виду або людська спільнота існували тривалий час, смертність не повинна перевищувати народжуваність. Тобто кількість особин, народжених за одиницю часу, має хоча б не поступатися кількості особин, які померли за такий самий період. І лише за умови, що народжуваність переважатиме смертність, можна сподіватися, що такі негативні події, як от епідемії, війни, дозволять певній людській спільноті існувати і далі. Отже, продовження роду є природною потребою людини, однак її еволюція відбувалася в соціальному середовищі, тому повноцінною умовою для продовження людського роду є створення міцної сім'ї. Взагалі, репродуктивна система людини виконує чотири важливі функції. По-перше, вона утворює гамети, це такі статеві клітини, у чоловіків це сперматозоїди, а у жінок яйцеклітини. По-друге, ця система забезпечує зберігання та транспортування гамет до місця, де може відбуватися запліднення. Третя функція – це виношування потомства. У жіночому організмі створюються всі необхідні умови для розвитку дитини. І нарешті репродуктивна система виробляє гормони, які відповідають за статеве дозрівання, роботу інших органів та навіть наш настрій. Все це працює разом, щоб забезпечити продовження життя на землі. Людина розмножується статевим способом, всім вам це відомо. Функцію розмноження забезпечує репродуктивна система, до складу якої входять статеві органи. Вони складаються із статевих залоз, де формуються статеві клітини, статевих шляхів, якими ці клітини досягають місця запліднення, зовнішніх статевих органів і взагалі розрізняють чоловічу та жіночу статеві системи. Давайте розглянемо кожну більш детально.
Почнемо із будови чоловічої статевої системи. До внутрішніх чоловічих статевих органів належать сім'янники або яєчка, придатки яєчок, передміхурова залоза, простата. Почнемо з кожної частинки, окремо будемо їх описувати. Сім'янники або яєчка – це є парні статеві залози овальної форми, що містяться поза черевною порожниною в шкірному мішочку мошонці та виконують подвійну функцію: утворення сперматозоїдів, які згодом виводяться з організму, та виділення гормону тестостерону. Саме тому сім'янники відносять до залоз змішаної секреції. Кожен сім'янник складається приблизно з 1000 звивистих сім'янних канальців. Під час статевого дозрівання в сім'яних канальцях яєчок починають утворюватися чоловічі статеві клітини – сперматозоїди. З яєчок вони надходять до придатків, де дозрівають впродовж 2 тижнів. Придаток яєчка – це згорнута спіраллю трубка, що проводить по задній частині яєчка. Від кожної протоки придатка починається сім'явиносна протока, що з'єднується з протоками сім'яних міхурців. Сім'яні міхурці – це парні залози, секрет яких забезпечує сперматозоїди поживними речовинами, а також підтримує їхню рухливість. Протоки придатків і протоки сім'яних міхурців зростаються в одну і утворюють сім'явиприскувальний канал, який відкривається у сечівник. Під сечовим міхуром верхню частину сечівника охоплює передміхурова залоза простата. Вона виділяє слиз, який забезпечує просування сперматозоїдів сім'явиносною протокою, а також процес сім'явипорскування. До зовнішніх чоловічих статевих органів належать мошонка, що зміщує яєчка, та їхні придатки, і статевий член або пеніс. Тепер давайте перейдемо до ознайомлення з будовою жіночих статевих органів. Органи жіночої статевої системи, так само як і чоловічої, поділяються на зовнішні та внутрішні. До зовнішніх органів жіночої статевої системи, зокрема, належать лобковий горб, це нижня ділянка передньої черевної стінки із жировим прошарком, яка вкрита волоссям, великі та малі статеві губи та клітор. А ось до внутрішніх жіночих статевих органів належать яєчники, маткові труби, матка та піхва. Саме внутрішні статеві органи представлені на екрані, і ми з ними будемо знайомитися детально.
Почнемо з яєчників. Вони утворені із чисельних фолікулів та секреторних клітин, які виділяють статеві гормони, зокрема естрадіол і прогестерон. Кожен фолікул, який є структурним компонентом яєчника, містить незрілу яйцеклітину, оточену шарами епітеліальних клітин та клітин сполучної тканини. Отже, яєчники, так само як і сім'янники, належать до залоз змішаної секреції. До кожного яєчника підходить маткова труба. Це парний м'язовий орган завдовжки до 12 см. Частина маткової труби має розширення лійку з отвором, оточеним миготливими війками. Завдяки рухам цих війок яйцеклітина потрапляє до маткової труби, де зазвичай відбувається запліднення, але про це трішечки згодом. На екрані ви бачите матку. Це товстостінний грушоподібний порожнистий м'язовий орган, який виконує менструально-секреторну функції. Під час вагітності в ній розвивається зародок та плід. У матці розрізняють опуклішу верхню частину або тіло матки, до неї підходять маткові труби та вужчу циліндричну нижню частину матки – шийку. Це вузький канал, який під час пологів розширюється, щоб ним могла пройти дитина. Матка переходить у піхву. Це м'язова трубка, через яку сперматозоїди потрапляють у жіночий організм. До репродуктивної системи жінок належать також молочні залози, що є парними органами, в яких утворюється молоко в період вигодовування малят. Далі на екрані ви бачите головоломку, де потрібно визначити частини чоловічої та жіночої репродуктивних систем. У вас є 30 секунд, але якщо вам потрібно більше часу, ви можете поставити відео на паузу та продовжити, коли будете готові. Почнемо. Супер! На екрані ви бачите правильні відповіді. Сподіваюсь, ви правильно визначили частини репродуктивних систем. Якщо ні, не хвилюйтеся. Пройдіть через інформацію ще раз, а потім спробуйте повернутися до головоломки, щоб перевірити свої знання. На цьому все. Дуже дякую вам за увагу. Якщо у вас залишилися питання щодо теми сьогоднішнього уроку, то задавайте їх у коментарі, і я обов'язково дам про них відповідь. Ми з вами зустрінемося на наступному уроці. До побачення!